Князь Олег Віщий. Він стоїть на межі між міфом і історією, між язичницькою сагою і літописним словом. Після смерті Рюрика саме Олег став опікуном юного Ігоря і взяв у свої руки долю майбутньої Русі. Він повів військо з півночі на південь, підкоряючи міста вздовж великого шляху. Із варяг у греки. Так біля стін Києва він хитрістю переміг Аскольда і Діра, і, перенісши столицю з Новгорода до Києва, Олег проголосив: «Хай буде це, мати міст руських». Олег підкорив племена, встановив данину і порядок. За нього Русь стала єдиною державою. Але головна слава чекала на нього попереду – похід на Візантію. Літопис розповідає, як він поставив кораблі на колеса і під вітрилами рушив суходолом до стін Царгорода. Налякані греки попросили миру, і Олег прибив свій щит на воротах міста. Відтоді Русь визнали великою силою. Князь Олег став першим, хто надав їй міжнародний статус, першим, хто поєднав меч і мудрість, а згодом його назвали Віщий, той, хто знав наперед свою долю. Коли волхв передрік смерть від коня, Олег не повірив. Але змія з черепа загиблого скакуна все ж здійснила пророцтво. Так закінчилося життя князя, але розпочалася історія єдиної Русі.